Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию в притчах уста мої і розкажу загадки віків давніх, що ми чули і що взнали, і що батьки наші розповідали нам, не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу й чудеса Його, які Він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон в Ізраїлі, наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм. Сини Єфремові озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви. Вони не зберегли завіту Божого, в законі його не захотіли ходити. Забули діла його і чудеса його, що він показав їм. Він перед очима батьків їхніх сотворив чуда у землі єгипетській на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною. Вдень вів їх хмарою, а всю ніч світлом вогню. Розсік камінь у пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні. Із скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки. Вони ж не перестали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього в пустелі. Спокушали Бога в серці своїм, вимагаючи поживи душі своїй. Говорили проти Бога і казали: чи може нам Бог приготувати трапезу у пустелі? Ось він ударив по каменю, і потекли води, і полилися потоки. Чи може він дати й хліба? Чи може приготувати й м'яса народу своєму? Почув це Господь і запалав гнів його, вогонь спалахнув на Якова, і гнів піднявся над Ізраїлем за те, що не вірили Богу і не уповали на спасіння Його. Він наказав хмарам і відчинив двері неба. Дощем послав їм манну на поживу, хліба небесного дав їм. Хлібом ангельським живилися люди, поживи послав їм до ситости. Він підняв у небі східний вітер і навів південний силою своєю. І наче порох сипав на них м'ясо птахів крилатих, що сипалися на них, як пісок морський. Накидав їх серед табору їхнього біля наметів їхніх, і вони їли до переситу те, чого бажали вони, дав їм. Але вони ще не вдовольнили бажання свого, коли ще їжа була на зубах їхніх, гнів Божий прийшов на них і умертвив багатьох із них, і вибраних Ізраїля відкинув. Але й тоді вони не переставали грішити і не вірили чудесам Його. І минали дні його у марноті, і роки їхні у тривозі. Коли він умертвляв їх, Вони шукали його і навертались, і зранку благали його, і пригадували, що Бог пристановище їхній, Бог Всевишній Спаситель їхній. Вони ніби любили його устами своїми, язиком своїм корилися йому, але серце їхнє було праведне перед ним, а завіту вони не виконували. Він же милосердний прощав гріхи їхні і не знищував їх. Багато разів він одвертав гнів свій і зупиняв обурення своє. Він пам'ятав, що вони тіло вітер, що проходить і не повертається. Скільки разів вони засмучували його в пустелі і прогнівляли його в краю безлюднім. І знову спокушали Бога і ображали святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки його в день, коли він визволив їх від гнобителя, коли явив їм знамення своє в Єгипті і чуда свої на полі Цоан, коли обернув ріки й потоки їх на кров, щоб не могли пити, наслав на них мух, щоб жалили їх, і жаб, щоб гноїли їх, віддав гусені врожаї їхні і ниви їхні сарані, побив градом виногради їхні і фигові дерева їхні ожеледдю. Великий град побив тварин їхніх, а отари овець попалила блискавка. Послав на них полум'я гніву свого і кару люту через ангелів гніву. Відкрив дорогу для гніву свого і не охороняв від смерти душі їхні, а тварин їхніх віддав на загибель. Уразив смертю кожного первістка в Єгипті, початки сили їхньої у наметах Хамових. І підняв народ свій, як овець, і повів його, як отару по пустелі. Провадив їх у надії і без страху, а ворогів їхніх покрило море. Привів їх до країни святої своєї, на гору, що її обрала правиця його. Прогнав народи від лиця їх, землю розділив у володіння їм, і покоління Ізраїля оселив у наметах їхніх. Але вони ще спокушали і засмучували Бога Всевишнього, і повелінь його не виконували. Відступали і зраджували, як і батьки їхні, ставали ненадійними, як лук зіпсований. Прогнівляли його висотами своїми і ідолами своїми, накликали гнів його. Почув Бог і запалав гнів його на Ізраїля. Він скинув скинію Силоамську, оселю свою, в якій оселився між людьми, і віддав у неволю силу їхню і славу їхню у руки ворогів. Віддав під меч народ свій і розгнівався на насліддя своє. Юнаків своїх попалив вогонь, і дівам їхнім ніхто не співав шлюбних пісень. Священники їхні загинули від меча, а вдовиці їх неоплаканими будуть. Але встав, наче від сну, Господь, як силач, повалений вітром, і уразив у спину ворогів своїх, на вічний сором віддав їх. Він відкинув оселі Йосифа і коліна Єфремового не вибрав.
А вибрав коліно Іуди, гору Сион, що її полюбив, і збудував, наче небо, святиню свою на землі, і утвердив її навіки. І обрав Давида, раба свого, від отар овечих покликав його, від доїння їх привів його до стада пасти його народ свій Якова і насліддя своє Ізраїля. І він пас їх у чистоті серця свого, і руками мудрими водив їх.